Вітаю вас, п'ятикласники, на уроці здоров'я, добробут, безпека. З вами вчитель біології Одеського ліцею номер 81 Давидова Яна Костянтинівна. Тема нашого уроку – це зміни, які відбуваються під час переходу в основну школу. Давайте з вами з'ясуємо емоційний стан перед уроком. Так, вам треба вибрати смайлик з екрану настрою, який відображає ваші емоції на даний момент. Виберіть, будь ласка, смайлик. Вибрали? Добре. Подивіться, будь ласка, як називається перший розділ вашого нового підручника? І так, перший розділ – це вступ, у якому параграф називається «Я і мої цінності». А яка тема сьогоднішнього уроку? Вірно, ця тема в нас пов'язана з особистими цінностями кожного з нас. І так, ти став п'ятикласником або п'ятикласницею, але за 4 роки ви вже навчилися дружньо працювати в класі. Давайте поговоримо, що ви відчуваєте під час переходу в основну школу. Я впевнена, що у вас є як і позитивні, так і негативні емоції. І зараз спробуємо всі наші відчуття записати в табличку. Ось таку табличку пропоную, де є 3 стовпчика, і я записала, які можуть бути у вас вже емоції. Позитивні емоції – це п'ятикласник, це вже гордо звучить. До нього ставляться як до дорослого. З'являються нові цікаві предмети. Але по новим цікавим предметам з'являється багато нових вчителів з своїми критеріями до цього предмету. Тобто багато нових вчителів, і тут з'являється ще хвилювання. І ще є незнайомі емоції, де змінюється порядок дня, з'являється втома, але з цими емоціями треба попрацювати, і вони можуть зникнути.
Можемо щось робити власноруч, проводити досліди і ходити на екскурсії, але ми завжди робимо це для чогось. І у нас є мета. І ми визначаємо цілі. Мета навчання у кожного з нас може бути різною, але це бажаний результат, але такий, для досягнення якого потрібно дуже багато часу. Ціль є складовою мети. Ціль передбачає досягнення навчальних результатів поступово, крок за кроком. Наприклад, людина вирішила вивчити іноземну мову. Це мета. Для її досягнення потрібно багато років. Тому щороку людина визначає конкретні цілі на рік, здійснює планування. Цілі такі, наприклад, почати вивчати мову, освоїти її на початковому рівні, потім на більш складному, потім ще складнішому. Для досягнення поставлених цілей людина працює постійно. Ходить на заняття, виконує різноманітні завдання вдома, спілкується з носієм цієї мови тощо. Ціллю навчання є той результат, на який людина чекає, тобто вона все краще і краще опановує іноземну мову. З всього, що я сказала, можемо визначити, що до любого навчання треба підходити комплексно. Тобто визначити, яким способом вам зручніше навчатися – читати, слухати або передивлятися на Ютубі навчальний контент. Кожен для себе повинен визначити ціль і мету. Працювати для досягнення визначених цілей треба постійно і систематично займатися. І відмічати успіхи треба або щоденно, або щотижнево. Це буде мотивувати на подальший шлях. Досягнення мети передбачає планування. План будується таким чином. Визначення мети, тобто ідея. Потім крок за кроком ставимо цілі на рік або місяць, тиждень, день. Тобто продумуємо, що треба зробити. Для досягнення цілі треба щось зробити. Виконувати завдання, читати, тренуватися, розв'язувати задачі, спілкуватися з тими, хто тебе навчає. Тобто робить. Кожного дня оцінювати себе. Я виконав все заплановане для досягнення мети І це результат. Але якщо не працювати регулярно, то цілі не будуть досяжними. Поміркуйте над своєю метою і дома зробіть ці сходинки. Зверху сходинок напишіть ідею, кроки і результат. І на закінчення давайте дамо відповідь на запитання від віртуального друга. Як настрій після уроку? Виберіть собі смайлик, який відповідає вашому емоціональному стану.